Щонайменше вісім мирних жителів, зокрема немовля, отримали поранення після масованого удару російських безпілотників по Харкову. Протягом ночі в місті пролунали близько п'ятнадцяти вибухів, повідомила міська влада сьогодні вранці. Серед постраждалих дев'ятимісячна дитина, семирічний хлопчик, шістнадцятирічна дівчинка, повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на речника прокуратури Харківської області. Начальник Запорізької О В А Іван Федоров написав у телеграмі, що упродовж доби окупанти завдали чотириста п'ятдесят дев'ять ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області. Є загиблий та поранені. Війська Р Ф за добу обстріляли тридцять вісім населених пунктів Херсонської області, внаслідок чого одна людина загинула та ще дев'ятеро дістали поранення. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Голова Донецької обласної держадміністрації Вадим Філашкін повідомив, що минулої доби росіяни вбили двох людей на Донеччині – у Покровську і Лимані. Ще троє дістали поранення. Польща передала Україні громадянина Кирила Молчанова. Це російський агент, який розвідував військові об'єкти в Польщі та в ЗМІ виправдовував вторгнення Р Ф в Україну. Посол України в Польщі Василь Боднар в ефірі третьої програми Польського радіо заявив, що сорокасемирічний чоловік зрадив батьківщину.
To jest osoba, która nawołuje do tego, żeby Rosja przejęła Ukrainę, do tego, żeby podważać państwowość ukraińską i oczywiście pracowali jeszcze do wojny przeciwko Ukrainie, po to, żeby Rosja szybko przejęła kontrolę nad Kijowem.
Це особа, яка закликає до того, щоб Росія завоювала Україну, до підриву української державності. І, звичайно, він іще до війни вів діяльність проти України для того, щоб Росія швидко отримала під контроль Київ.
Także to jest jeden z propagandystów, który jest wykorzystany przez propagandę rosyjską dla propagandę rosyjską, dla rozpowszechnienia propagandy rosyjską, dla rozpowszechnienia dezinformacji w Europie.
Тож це один із пропагандистів, якого використовує російська пропаганда для розповсюдження дезінформації в Європі. Тому він був затриманий.
Po to został zatrzymany.
Даючи пояснення, народжений у Росії громадянин України сказав, що його діяльність є результатом зв'язків із Росією. У Європі Молчанов організовував проросійські демонстрації, на яких закликав відмовитися від підтримки України та проводити в Україні теракти. Зараз він перебуває в СІЗО Києва, йому загрожує до тридцяти років позбавлення волі. Немає жодної ознаки того, що Росія докладає зусиль до миру, заявила міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже в інтерв'ю іспанській щоденній газеті «Ель Паїс». Вона відвідала Париж, Мадрид, щоб зустрітися зі своїм іспанським колегою Хосе Мануелем Альбаресом. Міністерка не виключила можливість направлення Латвії військових в Україну в рамках ймовірної миротворчої місії. Водночас вона підкреслила, що її країна, як і Фінляндія та Польща, межує з Росією, і пріоритетом для влади є безпека Латвії. Уряд у Ризі зараз видає три цілих п'ять десятих відсотка В В П на оборону і буде прагнути витрачати п'ять відсотків, наголосила очільниця латвійського Ем Зе Ес. Браже погоджується з Альваресом, що Росія повинна заплатити за відновлення України. Вона також не вважає, що Україна колись погодиться віддати Росії Крим та інші окуповані території, оскільки, цитую, це суверенна країна, визнана у своїх кордонах О О Н і міжнародним співтовариством. З нашого власного історичного досвіду ми знаємо, наскільки важливо ніколи не визнавати незаконну іноземну окупацію, підкреслила Браже.